Так, друзі, усім привіт! З вами Роман Шкудор, радий вітати вас на моєму каналі. Значить, сьогодні у нас буде огляд ринку, загальної ситуації, яка зараз є. У нас, ще раз повторяю, вчора у нас Трамп е- прийняв інаугурацію, пройшов інаугурацію, скажімо так, і став президентом США офіційно. Тому що вибори у нас були раніше, але вчора офіційно вступив на посаду. Було багато указів, поки що по крипту нічого не говорили. Бачили, вчора були, був імпульс наверх. Стосується іменно бітка, тому що інші альти не так сильно ходили, був перехай історичний максимум обновлений. І потім все задавили було знову на сто тисяч, тобто така прям волатильність пройшла дуже серйозно. Тобто з дев'яноста дев'яти зранку на сто дев'ять, там сто десять навіть, здається, був хай зараз точно. сто дев'ять п'ятсот вісімдесят вісім цей хай. Потім е, задавили знов на сто тисяч і зараз знов відкупляють. Тобто така у нас була маніпуляція, побрили всіх. Е, ну, хто, звичайно, шортив там зі ста восьми, то понятно, що можна було забрати. Або хто лонгував там зі ста дев'яти, це було там вечором двадцятого числа, то можна було, в принципі, забрати. Не вечором, а зранку двадцятого числа. Там з дев'ятнадцятого на двадцяте число. Ось це було, так, двадцятого вночі була точка входу. Значить, що стосується зараз ринку. Ринок зараз у нас деякі монети продавили. Дивіться, зараз у нас там е, сильно продавили були альти. У нас монета Трамп вийшла, до речі, на ринок. Ну, вона торгувалась раніше ще на дексах, можна було там купити взагалі там по двадцять центів, по п'ятдесят центів, і ціна виросла там буквально за трошки більше, ніж за добу, виросла до сімдесяти шести доларів. Тобто можна було там чотириста іксів забрати, там люди мільйонерами стали просто за один день. Таке буває. В крипті тільки, скажу вам так, в акціях такого нема, в крипті таке буває. Потім, звичайно, це трошки цей пил <laughs> остудили, скажімо так. І зараз ціна там торгується, ну, от в цьому діапазоні. Ну, тобто ризики в такі монети дуже великі. Я не приймав участь, писав себе в Телеграмі, коли ціна була по двадцять доларів. Ну, звичайно, вона була, друзі, по двадцять центів. І коли двадцять доларів, це вже сто іксів. Получається, правильно? Да, сто іксів було просто за там пару годин, і я вже таке не, не брав. Але люди деякі брали і заробили тут ще там двісті процентів. Просто дивіться просто приклад. Тобто у нас є там Трамп, а є $MELANIA. От монета теж, яку вчора випустили. І всі теж там $MELANIA, $MELANIA, треба, треба, треба тарити, треба брати. Подивіться, що відбулося з Меланією. $MELANIA вийшла і всіх побрили, друзі. Ось так, що і буває. Бо у Трампа могло бути те саме. Тому я його і не купляв після виходу. Тому що після виходу Меланії, подивіться, що навіть якби ми взяли десь тут, ну добре, якби ми закрили, окей. Ну якби ми не закрили, то можна було отримати там мінус шістдесят. Ну, якщо не закрити його там по стовпу. Тому я так є не дуже торгую, коли в графіка немає історії.
Що стосується бітка, друзі, скоріше за все, ну я думаю, що ціна все-таки зможе закріпитись вище ста семи. Якщо зможе, то підемо далі. Якщо ціна вийде вище там ста семи, наприклад, і піде далі, тоді це один варіант. Інший варіант може бути, що ще раз ходимо сюди, знімемо тут ці всі стопи, які там були, там на вісімдесят сім вісімдесят шість, і звідси може початись рух. Розглядаю поки що тільки рух наверх, у нас тренд наверх, було накопичення, не пускали ціну, був пробитий історичний хай. Тому поки що розглядаю зростання, но більше дивлюся на альт-сезон, тому що його, в принципі, не було. E T H, B T C у нас основний е, інструмент, який показує на те, що може, вказує на те, що може бути альт-сезон. Бачимо, ми дійшли якраз до зони, з якої був зроблений імпульсний рух, тобто екстремальна точка, там нуль нуль три. Бачимо, дуже там намалювали погану картинку, всі вже кричали, що все, все пропало. Дуже у нас довго вже йде зниження по біток ефір, получається, зниження почалося ще в вересні двадцять другого, друзі, року. Два з половиною роки у нас іде, майже два з половиною іде е, зниження е, порівняно з B T C, альти і ефіра в тому числі. Думаю, що ефір, може там ще щось намалюють, але найближчим часом розраховую на зростання якась того самого ефіра. У мене позиція була взята по дві вісімсот тридцять один отут. Я взяв, я не продавався, друзі, я буду сидіти тут до кінця, у мене цілі десять-дванадцять тисяч по ефіру. Це я говорю так. Ефір, в принципі, біток, друзі, можна брати. Ну, звичайно, дивіться акуратно і не кажу, на ф'ючерсах там торгувати може бути все, але ці дві монети, які самі живучі. Тобто, якщо з ними щось станеться, я думаю, що ринку буде хана, в принципі, всьому, якщо з бітком або з ефіром щось стається. З ефіром, в першу чергу, біток ще, в принципі, як ядро, ну, біток на там фонди набрали, і ті еф, ну і на ефір теж і ті еф. Ну, е, думаю, що все рівно ці дві монети, які можуть, ну, довго, довго жити. Вони і довго живуть з самого початку. Ну, Ripple там ще є, Ripple у нас теж, я сидів, друзі, ще з дев'ятнадцятого року, у нас була набрана позиція, ось ще звідси сиділи, тут не продавали, дуже довго стояло, частину я поскидав, у мене залишились тільки профітні монети. І я буду сидіти вже до упора, думаю, тут. Я про це говорив ще дуже давно на моєму каналі, хто, хто є, ви можете подивитися відео, що я буду сидіти, казав, що буду сидіти довго. Ну, попродавався я був, звичайно, і там один і п'ять, і один і вісім, і два і чотири, і два і шість. І частину монет лишив, буду сидіти там до восьми, до семи, до восьми доларів, якщо буде. Якщо ні, просто зароблю менше. І все, це вже профітні монети, у мене ризика тут нуль. Друзі. Я своє забрав, тіло забрав, профіт забрав частково. І в мене тут лишилися тільки профітні монети. Solana, друзі, була показала історичний перехай. Якраз на новинах про Трампа і так далі. Там на, на меми на Solana, плюс він, він написав там, що Федеральний резерв можуть там Solana внести як якісь обезпечення і так далі. Ну, тобто, якісь там було новинні по Solana, треба точно подивитися, но Solana за цього зробили історичний перехай, плюс вийшов мем на Solana якраз Трампа, розігнали було Solana, ринок весь вниз, розігнали було Solana, Raydium, свапалка, на якому теж мем цей торгувався, і ще щось там було одне. Тобто, бачимо, це розігнали. Але інша альта, от дивіться, наприклад, там Боме. Да, подивіться, що тут зробилось. Тобто зараз розкореляція ринка просто, друзі, величезна. Я такого ще не бачу. Щоб нас тут, дивіться, тут, ну, історичний перелом, можна сказати. Ну, звичайно, ця монета торгувала ще була на дексі, скоріше за все, там лої далі. Але в плані Binance, подивіться, що відбулося. Тобто монета пішла на перелов, а якщо ми візьмемо, наприклад, той самий, ну, там, біток, або ще там, або там Ripple, дивіться, що Ripple зробив. Ripple у нас от що зробив. Ripple у нас історичний перехай. Так само, як і Sui, був теж на хаях. Тобто я дивився у цю зону, ну, скоріше всього, сюди не піде. Тому розглядаю зараз по, по бітку. Скоріше за все, ну, я думаю, що він не піде зараз там на сто п'ятдесят, на сто тридцять, може бути якийсь там невеличкий рух, може бути в цій зоні, може на сто двадцять сходити, ну, якийсь там такий більш плавний рух розраховую. Не думаю, що це прям буде якийсь імпульсний рух, який був тут, що ми там полетимо на сто сорок тисяч, сумніваюсь. Думаю, частково м- ліквідність перейде якраз в альту і в ефір, в якійсь точці, ще поки що не зрозуміло де. Ну, є ще така штука B T C Domination, треба дивитися, друзі, хто хоче глянути. Да, от бачите, B T C домінація, тут ще такий малював низхідний тренд, поки що бачимо, що домінація бітка, вона в цілому, ну, не знижується. Тобто біток свої позиції тут в моменті було, якісь нам в, в грудні, коли прийшов такий якийсь, я б сказав, як би це сказати, little alt season, типу міні-альт сезон якийсь прийшов, біток знизився і знову відкупляють. Тому тут два варіанти. Ну, якщо, друзі, звісно, піде вище цього хая, то може бути, звісно, погано. Тобто зараз яка ситуація? Зараз треба, щоб воно сюди прийшло, не йшло на перехай цього максимума, і звідси може що бути ось так. От щось приблизно отаке потрібно. Ну, якщо він піде обновляти цей хай і далі, ну тоді, звичайно, може альті, напевно, не позавидуєш. Біток може піти далі, альта може або на місці лишитися, або вниз. Ну, рости вона точно, скоріше за все, не буде. Ну, а буде рости дуже-дуже повільно. Тобто біток може вирости на п'ять відсотків, альта може вирости там на два відсотки або на три проценти в цей же самий час. Скажем так, в цілому є монети, які сильніші, я вам що рекомендую. Хто хоче, торгуйте то, що сильне, друзі. Зараз в хайпі ще є штука штучного інтелекту, A I-агенти, можете подивитися, там A I ікс шістнадцять, якось воно там називається, A I шістнадцять, вроді, оце новий агент на Binance добавлений. Ну, правда, його злили, звісно, бо він до цього був сильно виріс.
Е, є зараз у нас, ну, а на АІшці там зараз, е, що ще додали були, ем, Зеребро, мені здається, це теж щось зв'язане, або я точно от не пам'ятаю, але Зеребро теж додали, не пам'ятаю, чи це АІ-агент чи ні. Е, значить, ну там на АІшці треба подивитися на CoinMarketCap, можете глянути, є АІшні проекти, но один важливий момент, проекти, які нові, дуже з ними акуратно, друзі, дуже з ними акуратно, тому що нові проекти, е, вони, якщо нема графіка, ну тобто ще немає повністю всієї історії, можуть ходити дуже, дуже, дуже волатильно. Ну дивіться, от АІ, зараз я ще до, до Дога вернуся. Е, ось у нас al шістнадцять Z, тобто дивіться, тут о, реально, зазвичай буває не так. Буває так, що відкривається, йде наверх, а потім це все зливають, і потім десь ось тут, ну там мінус сімдесят, мінус вісімдесят можна брати. От зараз щось зробили по цьому подібне. Ось у нас мінус сімдесят, там один процент, ну і можна десь буде глянути цей, цей проект. Тобто це, якщо проект відкривається, супер ризики. Треба дивитись те, що у нас вже торгується. Ну, АІ ж це, АІ це fetch, от fet, до речі, нижня границя діапазону. Непогана точка для заходу, друзі. Ще раз говорю, не фінансова рекомендація, просто говорю, що непогана ціна для входу, якщо взяти, посидіти даний проект. Звичайно, на адекватну цифру. Вам треба все рівно брати то, що сильне, наприклад, ефір, там, біток. Ну, біток, звісно, високо, я б, напевно, ну, чесно, я б, напевно, не брав би, не рекомендував би, ну і багато не дасть. Ну, хто хоче, звісно, там зайти, то найкраще, звісно, брати це. Я би краще взяв би ефір. Ефір, звісно, краще. Ripple вже високо, Sui високо, бі ен бі, до речі, може ще сходити, непогано себе почуває, також не паде, подивіться, що бі ен бі. Любе падіння відкупляється, був історичний перехай, поки що. Ось тут було дуже багато заявок, я думаю, на продажу цих хаїв. І тому так довго тут пробується пройти. Тобто дуже багато було, скоріше все, продавців, які засаджені були ще з дві тисячі двадцять першого і на двадцять першого року. чотири роки, думаю, що вони якраз виходили з позицій, тому було важко пройти. ікс ел ем у нас теж сильніше ринку, подивіться. ті ар ікс у нас сильніше ринку. Взагалі теж он ходив по тренду і трошки тут знизився, в цілому тримають нормально. Ну, сходив вже багато, я вже тут не знаю, його брати чи не брати. Далі, що у нас? Pepe, друзі. Pepe мені подобається. Ми якраз сьогодні з ком'юніті брали е, лонг. Е, в лонг взяли, подивимося, як працює. Ви якраз будете дивитися, гляньте, як працює. Ми брали, у нас ціна входу нуль нуль п'ятнадцять і три. Ось тут. І стоп стоїть за оцей попередній у нас лоу. От сюди. Ну і тейки, відповідно, до нуль нуль вісімнадцять, нуль дев'ятнадцять і двадцять. Ось сюди тейки. Ну, потенціал у нас сюди, от, до цієї нуль два. Тепер дивіться, DOGE. DOGE так само, Ілон Маск, там департамент типа DOGE називається. Подивіться, що по Догу. Е, значить, подивіться, як, як різко відкупили це все. В моменті просто одна свічка пройшла, е, і відкуп Дога у нас на сімнадцять процентів. Отак буває. Вниз, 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 вниз. Оце, оце, до речі, друзі, показує на те, що на ринку зараз є тренд. Тобто любе падіння, отак, зазвичай так відбувається в двох випадках. <laughs> Є ще один випадок, коли різко наверх, потім може бути різко вниз. Це якщо, наприклад, тренд вниз. Ну тут є рівень, тут, звісно, погано, що так швидко підійшли, можуть зразу не пробити. Ну хіба що якісь новини вийдуть. Ну, зазвичай, коли так відбувається, ну коли у нас так відкупляють і на тренді наверх, це добре, друзі. Бачите, любе падіння відкупляється з перехаєм. Це добре, тому що тренд наверх, все добре, в принципі, в DOGE. Ну і, скоріше все, підемо тестувати нуль, там, сімдесят три, там, сімдесят три центи по DOGE. Ну, колись він ще був там копійки коштував, менше там одного цента. Нормально ціна сходила. Там в, взагалі він виріс був там в сотні іксів ще в двадцять першому там році якраз росло. Тому, думаю, DOGE теж сильна монета, ну, треба брати все рівно на відкатах. Там Shiba, ну всі меми, бачите, щось є сильніше, щось слабше, меми треба брати дуже грамотно. Wif, от, наприклад, бачите, вбили. Хоча це на блокчейні Solana, так само як B M E, подивіться, в мене wif там є, ми його брали по різним цінам. Він зараз в мінусі, звісно, середня ціна десь, напевно, один і вісім, один і дев'ять. Е, ну, от бачите, звідси от пішло, потім вернули, ну просто. А PEPE, подивіться, зробив історичний перехай. І в цілому торгується, ну трошки нижче тут взяв відкат, зробив, я там був трохи продавав, був його тут, там по двадцять два, по двадцять три, по двадцять чотири навіть я продавав, ось тут було. Було по двадцять вісім ціна. Ну і зараз от впали, ну я думаю, теж можуть відкупляти, теж сильна монета. Тобто завжди, якщо брати, треба розподіляти серед сильних так само монет, не брати всякий шлак. Шлак можна виділити там п'ять-десять процентів, не більше з вашого депозиту. Тому що зазвичай шлак, він може принести дуже великі збитки в моменті. Тобто ви думаєте, що ви взяли там низько, дивіться, так само і wif. От ми, наприклад, дивимося той wif. Ну, вроді сильна монета, капіталізація, все good. Ну, за останній місяць в любій точці, де ми не взяли, ми зараз в мінусі сидимо. Ну, таке собі. Тобто, навіть якби, аби ми зайшли, наприклад, ну, добре, ми тут взяли от після падіння отут, наприклад, тут взяли, подивіться. Можна сидіти зараз мінус там сорок шість процентів, при тому, що біток історичний перехай. Ну, бред же ж, реально. Тобто, а PEPE, якби взяли в будь-якій точці, то в цілому можна сидіти, але, друзі, ну тут є тренд, тут може дуже швидко. Ну, звичайно, тут на хаю не треба було брати. Ну, наприклад, навіть як ми взяли після десь ось тут після зниження, ну це всього там мінус дванадцять, мінус десять. Це адекватно. Ну, мінус п'ятдесят це багато, друзі. Мінус. Ну, так само і B M E, та сама ситуація. Теж блокчейн Solana, також я його брав, до речі, друзі. І подивіться, та сама фігня, тобто падіння за там два місяці на мінус сімдесят. І в будь-якій точці, де ми не взяли, зараз сидимо в мінусі. Ну, в цілому зараз, от <laughs> зараз ціна непогана для купівлі, чесно. Да? Після такого можна взяти, шанси, що він піде наверх, вони великі. Вони великі. Е, ну і все. Тобто, дивіться, A I сегмент, сегмент е, екосистем. А, до речі, Філ ще непогано стоїть. У мене він є, подивіться, по чотири і вісім, дуже гарна ціна і дуже класна точка входу. Ну, хороша точка входу. Якщо хтось хоче, можете там зі стопом спрацювати, наприклад, якщо хтось хоче. Ну, або поставити заявку там по чотири і чотири, якщо дадуть. Тоже, якщо там взяти, буде прям від екстремальної точки, від екстремального рівня дуже круто.
Е, значить, що? Ну і в принципі так все. Тобто штучний інтелект, екосистеми, тобто саме ефіра, solana і так далі. Це хороші монети. Ну і що? Ну і меми, але меми акуратно, друзі. Меми зараз волатильність, блін, літають. Треба брати то, що в капіталізації нормально. Типа PEPE, типа DOGE, типа Шиби. Воно ж, ну, глянемо Шиба. От Шиба. Ну, теж Шиба нормально стоїть, в принципі, ну, адекватно, не падає там на мінус шістдесят, мінус сімдесят і так далі. Тобто Шиба, ну, такі сильні, сильні проекти, вони, в принципі, не падають. Ну, дивіться, самоєд. У мене був, я колись був там трохи розпродався тут, лишив тільки профітні монети і подивіться, що відбулося. Даже з останнього е, зростання впав на мінус сімдесят і поки що не від, навіть не, не відростає. Тобто в мене ось тут були набрані монети, я, ну, на цьому імпульсі я був продав, отут я був продавав, звичайно, ось на цих імпульсах я продавав і лишив тільки профітні монети. Вони зараз у мене там є якась там частина, ну, це просто я віддав частину профіту. Ну, я тіло своє забрав, це саме основне. Я, у мене ризика зараз немає, тільки то, що я можу віддати частину з того, що я заробив. Ну, ще не зафіксував просто, а то, що я можу не дозаробити в цій монеті. Ну, втратити вже не можу, тому що я зняв ризики. І в цілому непогано все виглядає, друзі, можуть розводити, але є ще один варіант, то, що я сказав, можливий ще сценарій такого походу, ну я на це не дуже розраховую, що можливо ще піду знімати оці лої. Типу там біток може там на дві тисячі вісімсот піти, можливо, друзі, я не буду сто процентів пев-, ну, на це говорити, ну шанси на це невеликі, я даю на це процентів двадцять, ну даю, що можуть піти ще, наприклад, там після якогось зростання, може якась новина там вийти, або ще якась фігня. Сюди, можу ще раз сюди, тут набратися, і після цього вже піти отак. Оцей варіант можливо бути. Ну, можливо, ми це вже тут зробили ось тут, і далі, скоріше все, може бути ось такий пологий. Головне, щоб це був пологий, пологий зріст, а не швидкий. Швидкий зріст зупиняє дев'яносто процентів випадків. Ну, тобто, він його важко. Треба, щоб йшло повільно. От як біток, отут, дивіться. Ось так, щоб він йшов повільно і впевнено, на перехай. Ось така ситуація. Тому зараз ціни непогані, можна в цілому розглянути часткову купівлю портфелю, якщо хтось хоче. Да, якщо піде нижче, можна, наприклад, купити тут на сорок процентів, можна, якщо піде нижче, ще взяти частково, ну, щоб у вас була середня якась ціна хороша. Не все брати одночасно. Ну, хоча ціни зараз непогані. Ну, біток це не стосується бітка, там, сю і так далі. Тільки то, що у нас падало нормально. Тому що ці монети, вони на хаях, там той самий Ripple, ну, брати там Ripple зараз по хаях, ну, не знаю, друзі. Така собі ситуація. Я би тут уже не купляв. Можна Ripple розглянути, якщо десь там буде там, по два там, чи по один і шість, тоді да. Брати тут по хаям, ну, можна виходити, так мовити, брати я би не став. Ось такий у нас огляд. До речі, нагадую всім, що хто хоче розібратися в ринку і навчитися заробляти, заповнюйте анкету на наставництво по трейдингу. У нас ще є програма двохрічного е- супроводження, Long-Term називається, де ми разом з вами два роки інвестуємо, торгуємо, там ведемо вебінари, спілкуємося, записуємося огляди ринку, онлайн-торгівля і так далі.
І повний весь комплекс. Тому можете залишити заявку, вам дадуть всю інформацію. Також нагадую, що за найкращі коментарі розіграю п'ятсот гривень, тому залишайте свої коменти, пишіть, що вам інтересно, буду радий бачити, радий почитати. І до зустрічі в наступних роликах. Всім гарного дня!